Всім привіт! Сьогодні у нас з вами перше жовтня, а це означає, що ми з вами будемо підбивати підсумки нашої маленької традиційної рубрики «Збулось» за вересень. Ну і перед тим, як оголосити імена переможців, як ви бачите, їх буде чотири, я нагадаю вам правила нашої маленької рубрики. Якщо ви слідкуєте за моїми розкладами, якщо вам подобається, і ви відмічаєте, що деякі події там з того, що я казала, відбуваються, ви маєте можливість за бажання повернутися у відео там, де, наприклад, я казала, що якась подія повинна статися, написати свій коментар, починаючи його зі слова «збулось», і що саме з того, що я казала, збулось. Ну, от, наприклад, там були в нас розклади ще там півтора десь роки назад про долю певних там жіночок, і серед них була Сімонян, і в нас тоді ще розклад сказав, що вона стане вдовою. Ну, от на зараз дівчата і хлопці познаходили ці відео і написали, що збулось, що Сімонян таки стала вдовою. І потім були розклади ще на Кеосаяна, коли, наприклад, він впав в кому. Теж мені карти показували, що він повисить між світами і піде, що не, не вийде його витягнути з того світу. Ну і от також прийшли, написали, коментар збулось, що Тігран Кеосаян відправився на концерт до Кобзона. Ну, от таким чином, потім там в кінці місяця, на жаль, також збуваються і погані події для нас. Це дуже прикро і насправді це дуже боляче. Я розумію, що і дуже боляче це писати, але, ну, карти попереджають як можуть. І потім в кінці місяця я підраховую коментарі тих, хто приймали участь, шукаючи їх за ключовим словом «збулось» за місяць. І окремо там складаю собі список, де я бачу імена тих, хто приймали участь, і рахую, скільки коментарів саме подій побачили учасники, і хто більшу кількість побачив, ті отримають від мене в подарунок колоди Таро. Бо сама себе я хвалити не люблю, тому що я вважаю, що карти нам показують великодушно деяку інформацію. Ми, наприклад, навіть якщо бачимо, можемо невірно трактувати, там, те, дещо там попереджають нас, але ми не обереглись. Ну, по-різному буває. І хвалити я себе не люблю, що я там велика а, магиня, а, велика відьма. Просто якщо десь виходить, це добре. Якщо не виходить, ну, всі ми люди, всі помиляються. Але, ну, карти Таро працюють, і я думаю, що ви, якщо ви зі мною вже давно, то ви в цьому пересвідчились. І таким чином від мене найактивнішим учасникам за місяць будуть їхати в подарунок колоди Таро, звісно, нові, і я обираю кожного місяця колоди на свій смак, ті, які я реально можу порадити.
Е, яка буде колода наступного місяця, я не знаю. Можливо, оскільки я думаю, що ви вже бачили, якщо ви слідкуєте за моїми розкладами, в мене оця колода нова. Це моя авторська колода Зузулі. І я не знаю, можливо, я надрукую і... Можливо, надрукую, я ще не впевнена. Можливо, надрукую і, можливо, наприклад, в наступному місяці або через місяць серед подарунків буде саме моя колода. Не знаю. Ще не можу я вам це гарантувати, тому що, ну, не зрозуміло і по термінах, і по моєму натхненню. Ну от, і також, до речі, до речі, в цьому місяці в якості маленьких подаруночків поїдуть отакі листівки магнітні. Містичний Київ. В житті, в жизни надо вертеться. Це наш український виробник Гусь. Нам з страхами не по путі. І якщо жизнь дає лимон, роби лімончелло. Отакі магнітні маленькі листівочки. Ну і якщо, наприклад, ви приймали участь, але ви ще поки не отримали від мене колоду, звісно, я вас запрошую спробувати ще, якщо ви маєте бажання. Якщо ви, наприклад, приймали участь там нещодавно і вже отримали колоду, давайте почекаємо там десь рік хоча б, і наступного разу приймайте участь десь хоча б через рік, тому що я розумію, що це, ну, досить нескладно приймати участь, але, ну, щомісяця одній і тій самій людині дарувати колоду, ну, це якось неправильно. Тому я прошу так, якщо ви виграли колоду, давайте почекаємо дванадцять місяців і потім знову можете приймати участь. Я думаю, що нічого складного нема. Правила я все одно ще дублюю в першому закріпленому коментарі, там, де і імена переможців. Показую вам колоду, значить, яка їде колода, ілюмінати їдуть. В мене вона теж є, ви її бачили в мене в розкладах. Вона насправді яскрава і дуже е, ну, якісно зроблена, це Ло Скарабео. Хоча, ну, мені подобається особисто те, що вона з золотішечком, з золотішечком. Не люблю я оце все дорого-багато. Що я можу зробити з цим? Книжечка. Так, тут є ем бе ка, але, ну, дивіться, ем бе ка тут і є, але не знаю, чи він... Ну, тут, звісно, що англійська мова і не тільки, по-моєму, англійська, тут є ще англійська, італійська, іспанська, португальська. З Google-перекладачем не буде взагалі жодних проблем її перекласти, але вона йде реально по Уейту, тобто не повинно виникнути у вас якихось запитань. Колода яскрава, в ній багато реально символіки. Вона, ну, деякими місцями може комусь здаватися перевантаженою, але, ну, насправді не складна в роботі. Дуже приємно вона так собі шуршить. Ну, це прям кайфово. І е, Гарно тасується, якість гарна, золотішечко, і мені дуже подобається рубашка. Ну, сімка мечів. Все як в традиції Уейта, сонечко, імператриця, ну просто фантастична імператриця, мені вона прям відгукується як наша Україна. Така шикарна, шикарна жінка. Ну, я сподіваюся, що тим, хто переміг цього місяця, ця колода сподобається. Башта якась впевнена така, прям зрозуміло, що тут вже без варіантів десять кубків. Коротше кажучи, колода, ну, вогонь, вогонь. Яскрава, життєстверна, багато символізму, є що порозглядати. Звісно, що є оголені тіла, тому якщо хтось з тих дівчат, або дівчата в мене так, цього місяця дівчата, якщо виграли, і, наприклад, якщо ви викладаєте щось самі в свій YouTube, то треба буде там певні карти закривати, бо YouTube вважає, що ми з вами картами Таро розповсюджуємо контент для дорослих. Для дорослих та дуже хтивих. Що я можу зробити? Наприклад, якщо вони вбачають в мистецтві порнушечку, це вже їх проблеми, але домовитись з ними, переглянути їх рішення неможливо, тому просто там йдуть заборони, потім ти подаєш апеляції, а ці апеляції до одного місця, і все одно вони блокують. Тому, ну, хоча оголених частин тіла тут насправді небагато, вона виважена, виважена, стильна і з розумом зроблена. Отака їде до вас колода. Ну що ж, я оголошую імена переможців в цьому місяці. І так, в нас переможниця Sonic R сімдесят один, Тетяна К. Далі в нас переможниця Алевтіна, Алевтіна сімдесят шість. Далі в нас переможниця Ганна Опріц, юзер Ога Йол і Інна Юрченко. Дівчата, я вас вітаю. Дуже дякую вам за вашу участь в нашій маленькій, маленькій рубриці «Збулось». Я дуже-дуже вам вдячна за те, що ви так пильно стежите за розкладами, за те, що ви бачите, що дійсно карти Таро працюють, і за те, що ви повертаєтесь і пишете коментарі. Це дуже-дуже приємно. Мені особисто дуже приємно. І я вас, оцих чотирьох переможниць, буду чекати в маленькій групі Telegram, яку я створю спеціально для того, щоб ми з вами обмінялися даними. Ви мені, будь ласка, пришліть в Telegram скріншот з вашого YouTube аккаунту, просто щоб я бачила, що це дійсно ви приймали участь. І потім я вас запитаю в приватні адресу нової пошти для відправки посилки. І ще одне, що не сказала, для тих, хто хоче прийняти участь в цій рубриці і виграти в мене колоду, я відправляю колоди по Україні виключно новою поштою. За свій рахунок, звісно. Проте, якщо, наприклад, ви знаходитесь десь за кордоном, ви виїхали, поки у вас немає можливості повернутися, теж це не проблема, ви можете приймати участь, але все одно ви повинні мати когось в Україні, на кого я відправлю вам цю посилку. Ось і все. Тому щиро бажаю всім успіху, всім українцям безпеки. Дуже вам дякую за те, що ви приймали участь. Кому не пощастило цього місяця, я дуже сподіваюся, що вам пощастить наступного разу. Дякую вам за увагу і на все добре.